Всім привіт! Багато людей думають, що брендові комп'ютери — це дуже класно, бо їх там рекомендують продавці, майстри, купіть Dell, Lenovo, H P і тому подібне. Ті, що випускали ноутбуки і випускають брендовані комп'ютери. Так ось, ці комп'ютери ви не зможете нормально апгрейдити, там щось міняти. То виробник робить це так, щоб все, що він зробив в одному корпусі, от все саме так і працювало би. То заміна корпусу, заміна якихось комплектуючих не передбачена. Є материнка H P, яка не хоче бачити навіть десять тридцять відеокарту, що ви її поставите, вона просто не прочитає. Хоча там можна ай сім встановити в ту материнку, і не факт, що він якби запрацював би без оновлення біоса. То там ось такі моменти бувають, що і навіть якщо ви захочете оновити біос, не факт, що ви знайдете прошивку. Я колись пам'ятаю, на сімсот сімдесят п'ятий сокет Lenovo материнка, мені сказали, от купуй материнку, туди можна ставити Xeon, Xeon, як його тільки не називають, і будеш мати дуже круту материнку з процесором, задешево. Тобто на той момент вона коштувала два рази дешевше, ніж інші материнки на сімсот сімдесят п'ятому сокеті. Каже, ти все, все зробиш, все буде класно, там поміняєш прошивку і все заведеться дуже класно. Коли ми дивилися, ні, ніде немає прошивки, ніхто не знає, як з цією материнкою бути, і все, до побачення. Зараз вже я не знаю, можливо є, але вже пройшов час і вона вже стала неактуальною, і вже, напевно, немає ніякого змісту дивитися взагалі на всякі такі материнки, тому що, ну, є певні проблеми, які просто не дають е, тих можливостей, як звичайні материнки. Тобто там є коннектори своєрідні, ви можете тикнути в нього звичайний блок живлення, а воно не буде працювати, тому що виробник передбачив трошечки інше підключення коннекторів. Тобто там H P, там де три і три вольта може йти, там іде дванадцять вольт, а Dell маленькі коннектори замість двадцять чотири піни, там шість пін начебто, і тому подібне. Тобто виробник це робить так, що ви не могли нічого міняти і нічого з цим не зробили би. Тому я не знаю, чи є зміст розглядати взагалі такі комп'ютери і такі материнки, тому що воно все зроблено так, що ви купили і більше нічого не змінювали. Офісне рішення. Купили і забули. Щось зламалось, ну, або ремонтуйте, або викидайте, і ось і все. Більше нічого не зробите. Все, до побачення. Ось так виробники і задумали. Тому я не бачу змісту для дому, якщо ви взагалі плануєте нормальний комп'ютер мати і його певний час оновлювати, то такий варіант не підходить взагалі. Брендований комп'ютер не підходить. Але якщо ви не розумієте, що таке апгрейд, там, подивіться в інтернеті. Я думаю, що ті, хто розуміють, зрозуміли ось цю таку проблему. І можете почитати також форуми, що пишуть, що там треба то-то припаяти, то загнути, щось придумати з тим, там відпилити, там від... Коротше, купа проблем, які просто не мали би бути звичайною материнкою, але з брендованою є. І тому це на ваш розсуд, хочете купуйте, хочете не купуйте. Такі ось моменти. Все, всім пока.